Так, дорогесенькі мої, другого лютого двадцять шостого року і плюс-мінус три дні ми всі будемо відчувати неспокій. А чому? А тому, що у нас повня. Я терпіти не можу цього слова і буду його заміняти словом повний місяць. другого лютого, тобто сьогодні, і відчуватиметься це три дні до, три дні після, а може й більше, тому що у нас відчуватиметься напруга, яка накопичувалася не тільки місяцями, а можливо для когось і роками. І тепер буде шукати свій вихід. Посилюються емоції, реакції, амбіції, страхи. Все, що приховують, і все, що зараз буде різко і гучно виходити наружу, назовні. І тому зараз небезпечно жити на автоматі і діяти з імпульсу. Дуже важливо, а, о, повня в леві. А, лев водолій, да, така ось. І тому тут стають питання, чи є у тебе внутрішній огонь, чи ти давно вже тільки димиш і тлієш, чи відчуваєш ти радість від цього життя, чи просто виконуєш заучену роль, і чи ти маєш взагалі що дати світу. І я хочу взяти пораду на цю повню, на цей повний місяць у Леві для всіх знаків зодіака. Вірніше, не я, а карти Таро. А карти Таро. Що таке лев? Лев висвітлює теми особистого визнання в соціумі, проявленості, успіху, реалізації талантів, да? Скільки в тобі енергії, любові до життя і так далі, і так далі. Е, про особистий ресурс. І саме е, цей особистий ресурс і завдаватиме, і завдаватиме вектор розвитку на найближчі два роки. От така у нас повня. І так, овни, що в цю повню карти хочуть сказати вам? Ієрофант, правила, правила. Е, правила, контроль, е, скажімо так, ті тіски, в які нас заганяли, вони більше всього будуть у вас змінюватися. Да? Тому що у нас ієрофант про те, що нам внушає соціум, релігія, по яких нам правилах привчають вчить, <laughs> господи, привчають жить. <clears throat> І в цьому плані ви можете самі для себе стати людиною, яка сама собі устанавлює всі правила, рамки, критерії, по яким вона буде жити, відкидаючи те, що там думають про це остальні люди. Да? І ви самі для себе станете папою, папою римським, який проповідує і розказує, по яким законам і кому і як жити. Що у нас хочуть сказати для тільців? Ну, у вас колесо фортуни, дивіться, ви можете стати як неудачником года, да, так і щасливчиком року.
Тобто зараз формується е, ваше майбутнє. Ваше майбутнє. Колесо фортуни вже закрутилося, зміни в вашому житті будуть, і тут тільки від вас залежить, наскільки ви довіряєте долі, Всесвіту і самому собі, і наскільки ви вірите в себе. Від цього залежить, вам дасть фортуна під зад, чи ви будете е, везунчиком судьби. Третій варіант – карта імператриці, близнюки. Е, близнюки, сім'я, рід, діти, онуки, будинок, дом, місце, де ти живеш. Це головна тема двадцять шостого року. Головна тема двадцять шостого року. І вам прийдеться <clears throat> тут наводити більше всього порядок, так як ви імператриця. Далі у нас ідуть е, раки. Е, королева Пентаклей. Е, вам треба звернути увагу е, в цей момент на фінанси, борги, кредити, як ви розподіляєте е, кошти, чи є у вас подушка безопасности, да, на всякий случай, чи вірно ви м, вкладаєте кошти, куди вкладаєте, як ви зберігатимете їх, да, в случай чого. Тобто оце все, це буде головне. І для жінок це опирайся тільки на себе, вчись закривати всі свої матеріальні потребності сама, на случай, якщо не буде рядом мужчини. Далі у нас ідуть леви. Леви, карта королева мечів. Тут відкидаємо в сторону, говорять вам карти, всякі соплі і емоції, і діємо тільки з позиції логіки, трезвості, такої розумної оцінки ситуації і приймаючи рішення тільки на свою користь, відсікаючи від себе все непотрібно, а також вистроїти свої особисті кордони, вміти сказати людям «ні» і поставити кого треба на місто. Далі у нас іде порада для Діви. Карта шестерочка – це карта победителя, але це карта победы колективного труда, да? Колективного труда. Не кажи гоп, поки не перескочиш, і не надівай на себе терновий, той лавровий вінок, оговорочка по Фрейду, поки ти точно не убідишся, що ти переможець. Є всі, всі шанси стати переможцем, але тут все залежить від того, хто тебе оточує, якої якості люди тебе оточують. Отже, дуже добре вибираємо ваше оточення, починаючи від рідних, близьких, друзів і заканчуючи на роботі, да, з ким працюєте і так далі, з ким ви в одній команді. Далі у нас ідуть для е, терезів. Е, Терези, <clears throat> вам треба е, відпочити і замедлитися, звернути увагу на своє здоров'я. На своє здоров'я. Для вас порада взяти таку передишку.
Тому що всі затії, які ви будете затівати, і всі ідеї, які ви почнете втілювати, більше всього вони помруть в зародиші і не будуть реалізовані без цієї передишки. І тому якийсь дайте собі період зосередитися, заспокоїтися, підлікувати свій душевний стан, своє тіло і набратися сил. Так, що в цю повню хочуть сказати для скорпіонів? А скорпіонам треба навпаки прискоритися, і чим швидше ви будете, тим буде краще. Причому по всіх направленнях і в усіх сферах життя. Пришвидшуйся. Стрільці, що повня говорить вам на цю, на, на цю, е, карти говорять вам на цю повню. Королева кубків. Королева кубків – це людина, яка повинна проявити свої найкращі якості. Розслабитися, що, звісно, для стрільців дуже важко, це ж огонь. І проявити свої найкращі людські якості – емпатію, добро, можливо, навіть жалість, любов. І іменно ці якості стануть вам в пригоді. І вони вам допоможуть. Козіроги. А вам, козіроги, сяяти як можна ярче. Карта сонця для козірогів, ця повня, це заявляй про себе, сяй, народжуй нові проекти, народжуй нових дітей, <laughs> народжуй нові якісь ідеї і притягуй до себе якомога більше людей, обігрівай їх, що я намірена робити, бо я козірог. Далі у нас ідуть водолії. Карта партнерства. Прийдеться розібратися, хто тобі друг, хто ворог, і наскільки кріпкеньке твоє партнерство, чи це однодневна дружба, чи це навсігда. Карта нових людей, да? Нові люди в твоєму житті, нові партнери в твоєму житті, е, наскільки іскренні, чого від них чекати. І рибочки, повня для вас. Рибки, у вас уже повня почалася з якогось удару більше всього, з якогось удару. Просто вам нанесли удар, ранили вас в серце. Якщо не сьогодні, не завтра, то найближчими днями. Да? Така якась поразка, розбите серце, обіда, як наче ти не можеш її пробачити, тому що відчуваєш, що це несправедливо. Карта Луна. Тут в цій обіді таїться якийсь обман, і вам обов'язково треба прояснити, що ж тут не так. Чому ця проблема з вами сталася, де вас обманули і чого ви в обіді і в потерях. Обов'язково прояснити. І більше всього все виясниться, стане на свої міста і стабілізується. Ну, для рибок, як завжди, найбільше уваги. Е, такі поради Таро дали вам, мої дорогенькі, на цю повню, яка задає вектор нашого розвитку на найближчі два роки. Всім бажаю удачі!